І ось він, нарешті, хороший приклад показати, як регулюються клапани на новому Tekken R-Line 250. Це той, що з двигуном 171 FMM, там, де клапана з шайбами. Знімаємо боковий... Ого. Ага. О, ти живе? Нє, мабуть, застрягло і здохло. Праву також знімаємо. Ось так вона виглядає ціла. Вона ні на чому не прикручується, просто на гумових отаких типу кліпсах знімається і все. Потім сідушечку знімаємо. Пластикову решітку перед баком також знімаємо. Откручуємо ці болти. Тут два і тут два. А ще треба не забути від'єднати оці ходові вогні. От тут. Оці дроти. З двох сторін. Так, все, знімаємо бак. Оп. О, подогрев сиденья. Це ж вихлопна труба. Ну да, подогрев сиденья. Технологія. Ай, шадене. Ай, технологія. У-у-у. Знімаємо кришку ГБЦ. Після закриття впускних клапанів, тобто це вони зараз відкриваються, опускаються вниз, як ми бачимо. А якщо піднімаються, то це вони закриваються. Так от, як закрились впускні клапана, ловимо помітки верхню мертву. Отак. Тепер щупами щупаємо, які тут зазори між клапанами і рокерами. Виймаємо пальці, на яких тримаються рокери. Тепер виймаємо шайби. Після того, як вийняли шайби, міряємо їхні розміри і замінюємо на шайби, щоб тепловий зазор був в нормі. Якщо на шайбі є вироботка від ножки клапана, просто її перевернути. Ті шайби, що занадто товсті, їх можна сточити. Але якщо шайба тонка, то тільки заміна на шайбу більшого розміру. Зворотній процес зборки я вже знімати не став, бо там все те саме, тільки зворотня. <laughs> Все.